Коли я працювала над фріланс-проектами, я вже так розуміла, що, ну, мені не вистачає якихось таких знань про дизайн, так, про дизайн системи, як це робити. Тобто ти працюєш з компонентами, але в якийсь момент ти розумієш, ну, якби не дотягую, да, як ти кажеш, типу стіна, і я не знаю. Але знову ж таки, я повторюю, що мені дуже важливо, що не я йду, шукаю, перебираю. Ну, типу, мені подобається процес дослідження, і коли на це є час, а коли його немає, то класно прийти в якесь місце, де тобі дадуть подивитися відео, ти підеш пошукаєш в місцях, які тобі там скажуть, ось тобі три ці місця, ти їх подосліджуй, і в тебе буде результат. Тому я прийняла таке рішення піти на курс по дизайн-системах, він, типу, 100% того вартує. І куратори дуже класні, і я не знаю, отримала цілкове задоволення. Ну, типу, в процесі режиму в мене було <laughs> по-іншому трошки, але я зовсім не жалкую, там 2-2,5 місяці, скільки я проходила, дуже класно і прекрасний курс. І знання після цього я їх скрізь використовувала, якісь там навіть маленькі тестові я проходила, я додавала variables, змінні, робила темну тему. Дуже подобається підхід Віктора, як він це все організовує, тобто ж ти можеш це перевикористати. Підхід таких дизайн-систем з компонентів, воно все скрізь перекладається, так, і на підготовку цих кейсів, і на презентації, от, і на консультації.